Понад чотириста ударів щодоби. Запоріжжя потерпає від ворожих атак. Жителі Оріхова, який стоїть в дев'яти кілометрах від лінії фронту, кажуть, не пам'ятають ані дня без обстрілу. Ворог руйнує місто кабами, артилерією та ударними дронами. І попри це там залишаються півтисячі місцевих, переважно пенсіонери. Репортаж з Оріхова нашої Олени Каптюх.
Оріхів зустрічає порожніми, розбитими багатоповерхівками. Це наслідки удару кабом. Вщент знищений цілий під'їзд.
Це сьогодні менше. Ту, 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 ту ніч хорошо давали.
У приватному секторі лише де-не-де можна побачити вцілілі будинки та й ті з забитими фанерою вікнами.
Три прильота було рядом з нашим домом. По сусідству сусідів розбило одну, другу, через дорогу третю. Була дуже шумна така. Стріляли гради.
Потрощені дахи, каже Зоряна, шифером після обстрілів вже не криють, лише плівкою. Вона єдина залишилась на цій вулиці. Всі сусіди поїхали.
Хата сама перекривала, бо кришу знесло. Он, вони ж нас уничтожали, це, це ужас, що робили. Вони нас так або МІНАМИ, або РАКЕТАМИ, а потім ЗАЖИГАЛКАМИ. Зажигалки ж горіло ж у нас усе погоріло.
Зоряна і сама потрапила під обстріл. У нозі лишилися уламки ворожого снаряду. Та все одно виїжджати відмовляється.
Дуже болить нога. І ще два осколка сидить. У мене чотири осколки і дві контузії. Плюс у мене сорок котів, у мене приют.
Залишились здебільшого пенсіонери, до півтисячі людей. Лікарні в місті не працюють, тож сюди приїжджає мобільна бригада медиків. Прийом ведуть просто у машині.
Звертаються з болями. Це старі люди, вони звертаються з болями в суглобах і в спині.
Фельдшер Сергій їздить із Запоріжжя. Каску і бронежилет не знімає, бо небезпечно до лінії фронту дев'ять кілометрів. Привіз для пацієнтів і медикаменти, бо купити їх в Оріхові ніде.
Взяв від тиску і від заспокійливі, щоб спокійно переспати ніч.
Заспокійливо.
Регулярно навідуються сюди і рятувальники, привозять продукти, воду і корм для тварин.
У мене п'ять собак і п'ять котів. Хоч по одному, чуть-чуть.
А ще попереджають, довкола міста чимало нерозірваних снарядів, тож навіть збирати дрова для обігріву смертельно небезпечно.
Лежать, допустим, ті самі, як називаються вони, лепестки. Також касети є нерозірвані, також вони є з таймером, де не можна ходити, це посадки, це, наприклад, густі кущі.
Щоразу пропонують людям евакуюватися, та найчастіше їдуть з міста самі. Люди ж, що залишились, кажуть, живуть лише вірою, що війна скоро закінчиться.
Віра – це останнє, що не дібрали в нас. У мене точно ще не дібрали. Страху нагнали, не, не, не брехати не буду. Після того, як ракета прилетіла, страшно стало жити. Але віра ще залишилася.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.